Добрий ранок! Вітаю вас на каналі Favorite Fishing. Друзі, приїхав я на красиву річку. Річку, яку ви могли вже бачити в моїх влогах, не часто, але бачили, з дуже чистою водою. І скажу вам так, я рибалив на ній ось цього літа вже декілька разів. І була така досить дивна ситуація, коли попав на мутну воду, думав, нічого не половлю, а насправді тоді вийшла найкраща риболовля. А потім попадав на чисту воду. І от в чистій воді було е, половити мені дуже складно. Тому сьогодні, якщо чесно, розраховую саме на те, що знову ж таки кльов буде важкий, але нарешті е, погода буде така, знаєте, не сонячна, не сильна спека, а має бути пасмурний день, плюс-мінус. Ось я розраховую, що все ж таки хижак має поклювати. Отож, моя снасть розкладена, і я вже прямую до свого першого місця ловлі. Впродовж риболовлі буду ділитись думками, ділитись приманками, як дію і, власне, як намагаюсь спіймати рибу. Ви обов'язково підписуйтесь і давайте розпочнемо. Перше місце я прокидав, розрахунок був, можливо, на жереха, на жерешка, але покльовок немає. Декілька разів я спостерігав, як риба плаває, але особливо приманкою не цікавиться. Тому зараз поміняю приманку на окуневу і наступних кілька місць, глибоких місць, обловим вже на окуня. Для окуня я підготував зовсім небагато приманочок, буквально тут три-чотири модельки, але кожна з них є однією з найкращих, і я в них просто впевнений. От, блін, от і був, і зійшов. Та ще й приманку з'їв попригачок.
Є, народ, є. Напевне, клен. Я думаю, що це клен. Варіанти два, або клен, або жерешок. Та, все-таки кленик. Невеличкий. Ох, розмочив рахунок сьогодні. Розмочив рахунок ось таким клеником. Пюрешка два і сім грама. Ось такий красень. Я стою в глибокому місці і по глибині прокидую залізячкою, бляшкою, та мілина не працює. Так, кленика додому. О, народ, це добре щось. А оце вже щось набагато краще, це може бути і жерешок. Єдине, що тут трави багато. Давай, протягуйся, будь ласка. О, ну ніби пройшло. Ні, все-таки клен, друзі, все-таки клен. Я стою по пояс у воді. Камеру це все залишив на березі. Ось, але дивіться. Дивіться, який кленик. Клас. І з гарним таким ударом, і гарна боротьба. Ось така рибка. Дивіться, я був на риболовлі на цій річці і непогано був половив по мілинах, по міляках, де ось, власне, стояв головень в траві. Минула моя риболовля проходила знову на цій річці і не половив, не клювало. Знову ж таки впирався саме в мілини, в траву. А зараз вирішив повпиратись в більш глибокі місця, в такі, бачите, найвищі кущі. І буквально п'ять хвилин в мене вже друга риба в руках. В таких умовах дуже важливо попадати під сам протилежний берег. Тому вартує серйозно віднестись саме до вибору ваги приманки, розміру приманки. Я би туди докидав і два грама блешенько, але потрібно було би це робити, так скажем, на межі. Сильний закид, а відповідно і приманка летить на великій швидкості, і проконтролювати її падіння значно важче. Я вирішив зупинитись на блешенці поважче. Вага два і сім грама, вона з легкістю туди долітає, я можу її кидати легше, швидкість польоту нижча, а відповідно контроль е, польоту кращий. І відповідно вона як тільки долітає до другого берега, я притримую шнур, і вона чітко падає під бережок саме туди, куди мені і потрібно. І є ще риба. Можливо, і окунь.
Так, так і є. Так і є. Цього разу смугастий на гачку. Ну що ж, окунець. Окунець це теж добре. Окунець часто стоїть в тих самих місцях, що і головень. І, звісно, що трапляється на ті самі приманки. Бляшка влітку його чудово провокує. Ох, жерех вийшов. Давайте я йому сюди приманку свою. Риба з-під цього корча такого класного. Ага. Кленик, але зовсім маленький. Такий зовсім малюк. Є. Друзі, є. І я поміняв приманку. І ось на зміну приманки. На темну цього разу. Ах, вона була темна. Пооббивалась фарба. Але на темну, на хевен. Якщо до того я ловив пюрешкою, то зараз хевен. І ось такий кленчук ще один. Друзі, дивіться, який величенький бичок стоїть. В мене є мікроджиг, зараз я спробую його спіймати. Є. А от і є. О, хороший, реально хороший. А який красивезний. Розмір дуже хороший, а колір просто неймовірний. Такі ось бички просто неймовірно круті. Я не знаю чого, але мені бички як риба дуже подобаються. Та дивіться, які вони гарні. І великий. Клас, відпускаємо. Ох, такий бичара, реально клас. І отут буквально поруч я в поляризаційних окулярах бачу, другий стоїть. Зараз я другому також запропоную приманку свою. Опа, був удар. А, і другий поруч. І другий поруч, і теж такий класний великий. Кайф. Просто кайф.
Виліз я на берег поміняти акумулятор до GoPro. Зараз повернусь в річку і попробую в цих місцях половити ще воблером на зміні приманки. Думаю, можна доловити ще трохи риби. Поки я на березі, ще два слова вам розкажу про свій комплект на сьогодні. Це є вудочка до десяти грам. Хоча для головня я спокійно міг би обійтись там вудочкою до чотирьох-п'яти грам, але в мене була надія також на жереха, покидати важчі приманки, попрацювати трошки джигом, таким грамів п'ять-шість, тому взяв е, снасть до десяти грам. Далі в мене тут стоїть катушка Shimano Vanquish в розмірі C дві п'ятсот S двадцять третього модельного року. Е, на шпулі намотана нитка Sunline Cyclone нуль чотири. І в якості повідця для річки обов'язково ставлю флюр. Флюр сьогодні в мене нуль двадцять три. Ну а тепер давайте відправляємося за наступними клениками. У ловлі на коливалку є одна дуже велика перевага. Ця приманка оснащена одинарним гачечком, одним одинарничком. І якщо ви кидаєте воблер під ті самі кущі, коли ви закинете на кущі, двома трійниками видірнути звідти приманку, ну, достатньо складно. Блешня з одинарничком, вона дуже-дуже добре насправді вилітає звідти. І реально в таких умовах конкретний зміст є це практикувати для того, аби вберегти ваші приманки. Бо ви самі розумієте, ви ніби от приловчились, та, там кидати, гарно попадаєте під кущ, гарно, але є багато змінних, які впливають на цей е, гарний точний закид. Одна з них, наприклад, вітер. Кинули, вітер дмухнув, ваша нитка, ваша приманка залетіла на гілочку, і все, і приманка на гілочці. Повторюсь, воблер звідти здьоргувати з двома трійниками значно-значно складніше. Є. Тільки прийшов в траву, дивіться, перший закид. Е, на новий перекат я перемістився. Це клен. Це саме клен. Чорного кольору знову бляшка. Але то, тоді в мене була е, Heaven, зараз пюрешка. Але теж саме чорна. Ось такий кленчук. Давай, малий.
Вся ось там та берегова лінія, берегові ті кущі виглядають дуже перспективними. Е, я не знаю, яка глибина на центрі, але буду намагатись зараз туди переходити і обловлювати. Я гадаю, головень там проживає. Ось тут, виходить, я зайшов в воду з цього берега, там було глибше трошки, десь по пояс води. А зараз я вийшов на такий конкретний е, мілячок. Проте от під другою стороною, яку я і збираюсь обловлювати, знову є приямок. Під цими кущами є приямок. Я гадаю, саме там і повинна концентруватись риба, повинен стояти головень. Ох, є-є-є, на волкер. На волкер виходить. Є, а от і засікся. З другої спроби засікся. Ох, по траві, по траві пішов. Невеликий клен, але клювання на поверхневий дуже красиві. Давай, біжи, малий. Сміттоваді ось такий палений цукор. Оп, вихід був. Ох, як б'є класно. Багато разочків мені там головник е, бив на поверхневий, на стік, але не засікся. Тому я попробую все ж таки коливалочку йому туди запропонувати ще. Є. Є ще один малюк. Бачите, я закинув під сам-сам бережок. Там значно ще мілкіше, ніж тут. Тут по коліна, там взагалі десять сантиметрів води. Ну, на такій глибині завжди саме ось такий дрібний стоїть. Зустріти там щось хороше, шансів мінімум. Ой, це щось добре. Народ, це щось добре. В дереві самому. От цікаво, я бачив, там жерешок ганяв. Чи це жерешок мені попався, чи це все ж таки головень. Це все ж таки головень, друзі, це все ж таки головень. А я думав, що там може мені трапитись саме жерешок. А це непоганий головень, дуже непоганий. Такий на пів кіла. Навіть, може, й трошки більше, як пів кіла.
Ех, поки хотів дістати телефон, ще його підзняти гарно, він таки втік. Нирнув в траву і втік з гачків. Але все одно гарний був, півкілограмовий, в травичці, на товадіка. В тому дереві показувався жерешок. Я йшов до нього з надією, що, можливо, саме жерешка я сьогодні таки ще зловлю. Бачите, поки що не вдається жерешка зловити, але добре, що головні клюють. Є. Ось і коливалка. Дивіться просто, який вітруган у мене тут піднявся. Так, давайте я від нього відвернусь. І ось я головник. Вітруган дує. Чесно кажучи, така як сьогодні погода, я більше розраховував ловити окуня. Але, бачите, трапилось не так, як я думав. Головень, в свою чергу, дуже і дуже активний. І гарно реагує на мої приманки запропоновані. Є, народ є. Так, він в траві. Він в траві. Начебто ще висить. Та, друзі, начебто ще висить, але він в траві. Ох, це хороший головень. О-о-о-о-о-о-о. Я все ж таки випутав. Все ж таки я випутав.
О, дивіться, який красень. Дивіться, який красень. Дуже був потужний такий. В траву замотав мені це все. Ух, краса. Добре, що я його взяв. Цей головень спокусився на силікон, на павука. І в цьому місці саме павук дуже круто підійшов, тому що головні стояли одразу під травою, і протягнути приманку там було би неможливо. А ось так на хлюпок шанси були великі. Було декілька клювань перед тим. Далі я дав відпочити місці, і хвилинки за три-чотири він знову показався на поверхні. Я знову закинув, і цього разу він вже, скажімо так, не втримався, не встояв. І ось такий красень головень. Е, найбільший сьогодні, десь грамів на шістсот, напевне, в моїх руках. Ну круто, дуже круто. Ну і цю рибку я відпускаю. Ох, як вмастив, як вмастив. На сьогодні риболовлю буду завершувати. Скажу так, що коли готувався, коли дивився прогноз погоди, коли збирав коробку, я думав, що сьогодні буду ловити окуня, бичка, спробую зловити жереха і головня, і вони так якби доповнять цей відеоролик. Як ви бачите, зіграло все навпаки, мені не довелось ловити мікроджигом, не довелось ловити окуня. Я підібрав ось цю тему, як зараз можна ловити головнів, і половив їх дуже і дуже круто. Ось цей останній великий головень, він був спійманий на силікон, на павука. І є такий класний от нюанс в тому, що я бачив цілу стаю головнів в тому місці, вибирав найбільшого, чекав, поки вони там плавають. І ось в один момент цей великий розігнав малих, залишився там сам. Я закинув приманку прямо йому під морду, під ніс поклав, і він її схопив. Зробити таку маніпуляцію з звичайними приманками дуже складно, а можливо навіть і неможливо. Тому навіть силікон в ловлі головня теж є зміст пробувати використовувати. Тож моя така подорож на річку на півдня завершується. Я сподіваюся, цей ролик вам сподобався, тому обов'язково підтримайте його вашими вподобайками. Підписуйтесь на канал Favorite Fishing і зустрінемося з вами вже в нових випусках. Па-па!